Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Шлю вам сердечки. Дякую, що підписані на канал Соколова. Сьогодні говоримо про просто неймовірний не іспанський, а український сором, про українок, які годують російського співака Моргенштерна борщем, які збираються поїхати зіграти концерт для окупантів. Так само поговоримо про інстасамок, які виправдовують крадіжки на війні, ну і підтримка патріарха Кіріла на Черкащині. Поїхали. Друзі, я повертаюся до Києва. Для вас, до речі, зняла матеріал у Почаївській лаврі. Днями чекайте, буде цікаво. А сьогодні говоримо про представниць жіночої статі, які робили ось таке із російським репером Моргенштерном.
А ложечку можно? Ложечку.
Держи, держи, держи. А дай мне.
Аккуратнее, аккуратнее. Дякую.
Отже, на цьому відео, друзі, українки Адель Асанті, колишня акторка фільмів для дорослих із Дніпра, і Христина Пустовар, модель із Києва, які брали участь у шоу «Холостяк» на С Т Б. Що роблять дівчатка? Годують скандального репера Моргенштерна борщем. За такий український борщ не гріх і подякувати. Ніжно українізуємо іноагента, підписала панянка ролик. Причому кілька відео раніше ця ж блогерка виставляла відео, як вони з подругами колядують на Балі, а зібрані кошти, мовляв, передають на F P V-дрони для наших захисників.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають.
Але це не заважає дівчатам шукати хороших русських, які нібито вне політики та вообще не підтримують війну Росії проти України. А я вам нагадаю, нещодавно російський реп-виконавець, цей самий Моргенштерн, пообіцяв подумати, якщо запросять його виступати перед військовими Російської Федерації, які беруть участь у війні проти України. Про це він повідомив в інтерв'ю іншій пропагандистці, а після голих вечірок <laughs> просто ганчірці, яка стелиться перед Путіним і тремтить, що на неї покладуть якісь санкції, Ксенію Собчак. Моргенштерн, яку раніше Міністерство юстиції Російської Федерації включило до список іноземних агентів, заявив, що ретельно зважить всі за і проти. І якщо така пропозиція таки надійде, можливо, навіть приїде. Йдеться про виступ на території тимчасово окупованого Донецька. Ось на що готовий великий опозиціонер, аби його впустили назад до Росії. Навіщо? Ну, бо гроші ж треба десь заробляти. Ну, а далі про не менш тупоголових, друзі, українська тренерка і за сумісництвом блогерка записала відео, в якому виправдовує дії сім'ї Гринкевичів, які вкрали на армії близько одного мільярда гривень. До речі, якщо ще не бачили наше відео, воно вийшло вчора. Подивіться, будь ласка, на нашому каналі і зрозумієте, про кого мова.
Ну і дивується ця пані, мовляв, чого всі так обурилися, на її думку, через те, що самі, напевно, не могли вкрасти і е, ну, заздрять таким людям. Далі no comments, послухайте.
Мільйон, блін, вкрав З С У, типа, туди-сюди. А мене ці, от ці люди, от хто це виставляє? Ну, я не розумію, от що вам до того? Ну, він вкрав собі. Ну, вкрав собі, ну, а ти, ну, а ви не змогли це зробити. <laughs> Я не розумію цих людей. Ну, типу, блін, замість того, щоб викладати цю діч, блядь, по сторісах, краще би донатили напряму пацанам і так далі, типу. І просто собі за себе були б горді. Ну, а як це всіх заїло? Як так? Він ж вкрав, блін, мільйон. Ну, ёб твою мать, ну що ж це таке має бути? Це... Але прикиньте, яка має бути голова в сім'ї цієї, щоб це все вони зробили, замутили. Все, їм пофіг.
Після цього відео дівчині прилетіло у відповідь від українців. Вона поспішила виправдовуватися, мовляв, корупцію не толерує, а мала на увазі, що не потрібно медійно приділяти стільки уваги корупціонерам і хабарникам. Ще одна е, іноагентка, умовно, а дівчина, яка не раз розповідала про свою любов до України, мала навіть стосунки з українцем, приїжджала до Києва на різні кураж-базари, де розповідала, як вона підтримує нашу країну. Російська акторка Ірина Горбачова, до речі, народилася і до дев'яти років прожила в українському місті Маріуполь, окупований зараз російськими військами. Була одружена з українським музикантом Антоном Савлеповим. Вперше підтвердила свою проросійську позицію в інтерв'ю буквально минулого тижня. Майже два роки після повномасштабного вторгнення Ірина ігнорувала тему війни, а тепер, нарешті, зважилася зізнатися, що вона частина своєї країни, а частина своєї держави та будь-якого процесу, який відбувається у її країні, має бути поруч із позицією Росії. Горбачова так і не спромоглася назвати війну війною, ну а видала, що взагалі не збирається засуджувати те, що відбувається. Так вона назвала війну, те, що відбувається. Через це, зізналася патріотка Російської Федерації, від неї відвернулися дев'яносто п'ять відсотків її друзів, які відкрито виступили проти російської агресії.
Своей страны, я часть там любого процесса, который происходит в моей стране. И я выбираю здесь быть и здесь жить. И это, конечно же, ну, по мне ударило, потому что, ну, девяносто пять процентов моих друзей а, от меня отвернулись. И это, знаешь, не просто у тебя ковер из-под ног просто и еще раз, и еще раз, и еще раз.
Но отвернулись, потому что ты публично не стала а, осуждать то, что происходит.
Да, да, именно так.
А, а в окружении у тебя были люди, которые в основном осуждали то, что происходит.
Именно так. И то, что Я помогаю беженцам, исключительно беженцам, и я понимала, что я делаю. То есть для некоторых и внутри страны было типа, а что это ты там раньше не помогала беженцам? Я говорю, да, не помогала.
А беженцам откуда ты помогаешь?
Да и из и ДНР, и ЛНР, и из, когда все, все началось, это и Киев, и Мариуполь, и так далее, и так далее. То есть ну, просто вот когда ты рассказываешь, типа, ребят, там здесь вода, здесь еда, здесь медикаменты, а, здесь коридор. И я понимала, что я делаю, но я понимала, <laughs> что мне, мне прилетит. Ну, то есть, типа, и прилетает до сих пор. И, и я, я говорю, да, ребят, я тоже во многих моментах раньше выбирала что-то игнорировать. Ну, то есть, не, не видеть этого, такая, типа, не смотреть на это.
То есть если выбирать между промолчать и подождать и открыто высказаться, что ты за свою страну и ты в целом не будешь осуждать происходящее, то выберешь второе.
Да.
Смело.
Ну і до зашкварів релігійних. Я сьогодні так відчула дух Почаївської лаври, перебуваючи там. Розкажу вам, повторюся, буквально днями. До речі, підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Знаєте, одна справа чути і бачити в новинах, а інша справа самотужки там побувати. Тут не тільки представники лавр Київської і Почаївської мають російську франшизу тут. У мережі з'явилося відео, як на різдвяній службі, звісно ж, за старим стилем, сьомого січня, підсудний митрополит У П Ц М П Феодосій Снігірьов поминає московського патріарха Кирила. Служба відбувалася в Красногорському монастирі, це Золотоноша, Черкащина. Монашка монастиря це так сподобалося, друзі, що в кінці служби вони заспівали Гундяєву, який благословляє вбивства українцям, многоліття побажали йому і планують відновити поминання Кирила на постійній основі.
Великого Господина, Святейшего Патриарха всея Руси Кирилла, и Господина и Отца нашего Онуфрия, Блаженнейшего митрополита Киевского и всея Украины, и всякое епископство православных, преосвященные митрополиты, архиепископы, епископы, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда ныне и присно и во веки веков.
А я просто, друзі, нагадаю вкотре, що цьому керівнику Черкаської єпархії митрополиту Феодосію інкримінують виправдовування російської агресії та розпалювання міжконфесійної ворожнечі. За даними слідства, митрополит дві тисячі двадцятого року наказав створити в єпархії новий відомчий сайт за шаблоном Російської православної церкви. Там ретранслювали дописи пропагандистів ер пе це, які виправдовують збройну агресію Росії та воєнні злочини окупантів. Також на сайті Феодосій хвалив московських священиків, які допомагають окупантам, і закликав до об'єднання релігійних громад у війні проти України. Ось такі справи, друзі. Дехто по тупості, а дехто свідомо підіграє Російській Федерації. Всіх їх ми маємо маргіналізувати, бо надто багато останнім часом перевзуваються в повітрі. Шлю вам сердечки, дякую, що підписані на канал Яніна Соколова. В описі до цього відео ви знайдете всі способи нам допомогти. Patreon, Buy Me a Coffee – це ваш внесок в те, що ми робимо. Команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. До зустрічі завтра.